Всім привіт! З вами Супер Рамод. Подивіться, що в мене є. Є і це, і це. Давайте перший буде лайфхак. Хто попаде в корзину MMDance? Фокус. Лайфхак. Реальний так. Реальний, реальний. Тут ви можете побачити MMDance. Так, беріть. Хоп. І зараз мусить бути лайфхак. Так, заглянемо на нашу корзинку. Офигеть! Ви це бачили? Легендарний лайфхак. О. Дякую, що мені такий шанс випав. Ну, добре. Так, я вам розкажу зараз.